Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорога українська громада, шановні українці, ми з вами тут вже протягом тижня не просто стоїмо. Кожен день, кожен вечір ми зустрічаємося, говоримо, спілкуємося і думаємо. І робимо велику справу. Робимо велику справу для нашої країни. Робимо велику справу для наших дітей. Робимо велику справу, на яку звернув увагу весь світ. Ми вже можемо сьогодні сказати, чого ми з вами досягли і що ми зробили. І коли я кажу «ми», це кожен, який стоїть на цьому майдані. Це кожен, який залишив свою сім'ю, кожен, який залишив свою родину, кожен, який не пішов на роботу, але прийшов сюди. Прийшов боротись за своє право. Прийшов боротись за свою державу. Прийшов боротись за наше спільне майбутнє. Коли Україна встала з колін, як казав великий Кобзар, і вставайте, на це звернув увагу весь світ. Весь світ захоплений тим, як українці мирно, спокійно і впевнено довели Віктору Януковичу і всьому світу, що влада в європейській Україні так і належить народу України. І це заслуга кожного з вас. Тут, на цьому Майдані, були стільки міністрів закордонних справ і стільки міжнародних дипломатів, яких не пам'ятає Київ. Вони приїжджали сюди, вони визнавали кожного з вас. Вони сказали, Україна – це є європейська держава. Ми захоплені тим, який тут гордий, сильний і демократичний народ. Ми захоплені духом свободи. Тому друге, що ми зробили, нас визнав світ. Третє. Цей Майдан, який не стоїть, а який рухає Україну в майбутнє, який робить кожен день крок вперед, відриває нас від тієї ганебної радянської темної історії, робить з нас не совєтського чоловіка, а громадянина української держави, який не на колінах, а який струнко стоїть і гордо крокує вперед. Цей Майдан Не дав Віктору Януковичу можливості позавчора продати Україну. Щоб навіть не було сумніву. Угода про вступ України до Митного Союзу вже була готова. І Янукович задля того, щоб отримати другий термін в Офісі президента, готовий продати всі і вся. Тільки він забув, не він тут керує. В нашій країні керує кожен, який на цьому Майдані. В нашій країні ще є Конституція, і в нашій країні люди показали, ми будемо боротись за свою незалежність і суверенітет. І тому третє, що ми разом тут зробили. Віктор Янукович побоявся підписувати угоду з Путіном. Україна належить, належатиме виключно українському народу. А Віктор Янукович повинен понести відповідальність політичну і історичну. Ну це ж треба було. Цікавий чоловік, слухайте. За дев'ять років два Майдана скликав. І те, що відбулося тут, на цьому Майдані, так формується нація, так формується держава. Дозволю взяти на себе відповідальність і сказати, ми сформувалися. Це Майдан не за політиків. Це Майдан не за політичні програми і сили. Це Майдан за людей. Звертаюсь до вас як батько двох дітей, двох дівчат. І думаю, що кожен з вас так само, і знаю, має дітей, має родини. Це Майдан за наше з вами життя. За те, як будуть вчитись наші діти і де вони будуть жити. За те, як будуть наші батьки на старості себе відчувати. За те, як кожен з нас зможе себе зреалізувати. За те, щоб кожен з нас мав рівні можливості в цій країні. За те, щоб кожен з нас був успішним. Це Майдан, який має історичну цінність. Цінність для України і цінність для всіх країн Європи, які спостерігають. Ці люди вийшли не за гроші. Ці люди вийшли не за пенсію. Ці люди вийшли не за зарплату. Українці вийшли за ідею. Українці вийшли за цінності. Українці вийшли за слово, яке часто використовують, але забули його зміст. За свободу і за волю українського народу.
В цьому є наша сила. Не в кійках, не в армії, не в міліції. Тільки слабаки в Межигір'ї можуть оточувати себе ними. А сильний народ не боїться тих, хто повинен бути навпаки разом тут з народом, на цьому Майдані. Ми маємо дуже чіткий план. Наші вимоги складаються з трьох пунктів. Перший пункт – відставка антиукраїнського і ганебного уряду Азарова. Другий пункт. Ті, хто били наших дітей в міліцейській формі, повинні бути арештовані і засуджені відповідно до закону. Третій пункт. Кожен, я підкреслюю, кожен, хто зараз сидить в тюрмі, і це є п'ятнадцять людей, які є політичними ув'язненими, повинні бути звільнені і повинні бути з нами тут на Майдані. Наш подальший план. Він думає, що ми розійдемося. Він думає, що ми здамося. Він думає, що ми будемо стояти, але недовго. А ми знаємо, що нас буде більше. Ми впевнені, що ми боремося за свої права, і ми з кожним днем тільки розширюємо акцію. З сьогоднішнього дня ми пікетуємо повністю весь урядовий квартал. З завтрашнього дня ми очікуємо на конкретну відповідь і не просто відповідь. Ми очікуємо на конкретну дію. І кожного дня ми будемо пікетувати по ще одній урядовій установі. Міністерства, податкова, будь-які державні органи. Ми розширюємо свою акцію. Ми йдемо до перемоги. Ми боремось за те, що віримо. Наша віра є наша сила. І тому за нами є перемога. Хочу ще раз звернутись до кожного. Єдність, впевненість, кроки вперед, підтримка один одного, віра в нашу справедливу позицію і в наш правильний поступ.
Це шлях до перемоги. Знаю, що це непросто, але певен, що кожен з нас вірить в наше майбутнє. Певен, що кожен з нас ще при нашому житті і наші діти будуть гордо казати: я громадянин України, а Україна є частиною Великого Європейського Союзу. Слава Україні!